На східній околиці Кролевця, де тиша переплітається з відлунням давніх голосів, стоїть скромна мальовнича садиба. Нічим не відрізняється на перший погляд. Тиха, мовчазна, спокійна. Та варто зупинитися, прислухатися та доторкнутися до стін, і перед очима оживає картина, в якій поєдналися долі козацьких нащадків, великого поета і простих ремісників. Це садиба Огієвських, побудована на початку 19 століття, родом козацько-старшинського походження. Серпневого вечора 1859 року в цій оселі зупинився великий кобзар. Його зустрічала господиня Глафіра Матвіївна Огієвська, сестра відомих Лазаревських. Її доброзичливість і лагідність одразу розтопили втому поета. В домі Огієвських він не почував себе гостем, скоріше рідною душею серед близьких. Шевченко любив тишу ранків. Того серпневого світанку він вийшов на ганок і почув знайоме ритмічне гупання. Це Демид Кошук, майстер-ткач і сусід Глафіри Матвіївни. Вже працював за верстатом. За народним переказом, Тарас підійшов, познайомився і замовив весільні рушники. Цей епізод став основою поем місцевого поета Василя Сухомлина «Остання ніч» та «Тарасові рушники». Це й справді була остання ніч Шевченка в Україні. 26 серпня 1859 року поет залишив Кролевець. Через кілька годин після його від'їзду місцевий городничий Стражевський з полегшенням, що позбувся небажаного гостя, надіслав до Чернігова рапорт. Академік Тарас Шевченко у місті Кролевець ночував, отримав подорожню, поїхав трактом на Москву. Втім, Кролевець не забув свого поета. Через 2 роки, у лютому 1861-го, до того ж самого подвір'я прибула похоронна процесія з тілом Тараса Шевченка. Кролевчани прощалися з генієм української нації Великим Кобзарем, а ткач Демид Кошук поклав виткані весільні рушники на домовину, які стали провідником між світами. На згадку про це встановлено камінь-пам'ятник, а садиба Огієвських у 2011 році отримала нове життя. Тут відкрили музей кролевецького ткацтва. І сталося диво. Те саме ткацтво, ритм якого колись розбудив Тараса, стало серцем і голосом цієї садиби. Сьогодні музей – справжній осередок збереження традицій. Його фонд – понад 3000 експонатів: ткані рушники, верстати, предмети побуту, прикраси та зразки ткацтва середини 19-го та початку 21-го століть.
Перлина колекції – рушники 1839 року, старший навіть за візит Шевченка. З 2013 року кролевецький тканий рушник внесено до Національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Музей-садиба став унікальною базою вивчення і популяризації кролевецького переробного ткацтва. Діяльність закладу багатогранна. Тут проводяться оглядові й тематичні екскурсії, майстер-класи, творчі зустрічі з майстрами, відбуваються заходи, націлені на відродження народних традицій. А саме співробітники займаються вирощуванням льону з подальшим його перевтіленням у нитку, яка розповідає історію предків. Садиба Огієвських – це не просто будинок. Тут земля зберігає пам'ять поколінь, а кожен камінь дихає історією. У тиші цього простору звучить невидимий голос поезії, а нитка ткацького верстата вплітає у біле полотно силу духу. Тепло рідної оселі, материнську любов і незламність українського роду – це місце як оберіг, що заряджає душу, пробуджає пам'ять і веде шляхом добра.